Дніпро – місто, яке знають не лише завдяки стратегічному розташуванню, а й унікальним промисловим досягненням. Від ракет до кухонних комбайнів. Тут виробляли техніку, яка була частиною життя багатьох поколінь. На заводі Пе Ем Зе створювали не тільки ракети, але й техніку, яка допомагала в побуті. Кухонні комбайни «Мрія», а згодом навіть парасольки. А на Дніпропетровському радіозаводі виробляли телевізори «Весна» та радіоприймачі «Спорт» і «Оріон», які були популярні не тільки в Україні, але й за кордоном. Завод Де Ем Зе випускав касетні магнітофони «Орель», які стали справжнім символом надійності. І навіть якщо вони падали з висоти, з ними нічого не траплялося. Не менш популярними були і холодильники «Дніпро», які знаходились практично на кожній кухні і неодноразово витримували випробування часом. Один з найвідоміших брендів Дніпра – пилосос «Ракета». Його виробляли на Дніпропетровському агрегатному заводі. Ця техніка стала не лише символом якості, а й частиною культурної спадщини міста. Сьогодні, майже тридцять років по тому, ракета живе у вигляді міні-скульптури у серці Дніпра, нагадуючи про те, яким важливим був цей бренд для міста. А ще у Дніпрі варили пиво – «Жигулівське», «Старий Лоцман» та «Ячмінний колос», що випускали з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Не можна забути й кондитерський символ міста – печиво Дніпро, яке отримало свою власну міні-скульптуру у межах арт-проєкту «Відчуй Дніпро». Дніпро – це місто, де промисловість і культура завжди йшли поруч. І навіть сьогодні спадщина живе в серці кожного, хто пам'ятає техніку, що змінила світ навколо. Дніпро – місто з історією, що надихає.